Миру Божого, дорогоцінні, сьогодні є дуже багато коментарів і коментаторів, які фокусуються на своїй думці, говорячи, а я думаю, що кожна людина е, має право вірити, в що вона хоче і як вона хоче. Нічого тут страшного. Але люди Божі, вони не покладаються на свою думку, а хочуть якомога доступніше донести нам усім Слово Боже, яке є спасіння, яке є реальність і життя вічне. І дуже багато сьогоднішніх коментаторів, не розуміючи значення слова «раб», коментують його і не замічають, що самі знаходяться у залежності від грошей, знаходяться у залежності від скарбів цього світу. А кожна залежність – це є рабство, і людина робить вибір, від чого їй бути залежним, чи від Слова Божого, чи від скарбів цього світу, які являються.